Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Виявляється, садити можна не лише на городах, не лише десь в полях і на грядках, а можна влаштовувати справжній квітник у себе на балконі. Саме це ми сьогодні пропонуємо вам зайнятися. Тому сподіваюся, так.
Але тільки про квіти будемо говорити, а не про помідори, огірки, перець. Я, до речі, так само не впевнений, що ми посадили помідори, тому що мені що дали, то я і садив. Може, там і перець.
Але раз ти вже почав цю тему, незважаючи на те, що Ігор не знає, що він посадив, його вже запрошують на групові посадки помідорів, там де розсади 250-300 штучок. Бо сильно сподобалося, як ти кланявся тим помідорам. Але про це ми ще поговоримо пізніше. Зараз хочемо поговорити про балконні квіти, як правильно їх обрати, якщо у вас тіньовий балкон або навпаки дуже сонячний, як правильно підібрати горщики, щоб вони не перегрівалися, і як доглядати за цими квітами, щоб протягом року, протягом літа вони квітнули і дарували вам ось цю красу. Про це поговоримо з нашим експертом, флористкою, ландшафтним дизайнером Катериною Чорноус. Давайте знайомитись.
Вона працювала на найбільших квіткових фабриках Нідерландів та брала участь у найвідоміших світових виставках рослин. Катерина Чорноус – професійний флорист та ландшафтний дизайнер. У цій галузі з 2005 року. Її освітня спеціалізація – фітодизайн і декоративне садівництво. Також Катерина працює як менеджер та фітодизайнер. На створення ландшафтної краси її надихає природа. А сьогодні у студії «Сніданку вихідний» Катерина навчить вас правильно обирати квіти для свого балкону. Усіма секретами та лайфхаками із догляду поділиться за мить.
Катерина, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Це вже таке, знаєте, хвилюючий момент, коли хочеться, щоб твій балкон був такий, щоб дивилися і задивлялися на нього. Але в першу чергу треба обрати правильно квіти.
Звісно.
У Ігоря вже є питання.
Ну, є питання, тому що, знаєш, я, ну, якби, от, ну, ростуть на балконі квіти, і ростуть на балконі. Чомусь в мене ростуть, ну, як постільки, поскільки та.
Ті, що мама посадила, ну давай будемо чесні, або дружина.
А коли <laughs> ти йдеш дивитися, дійсно, такі балкони, такі різнокольорові. Мені щось таке, знаєш, ну, щось таке італійське нагадує, щось воно таке. От.
Як правильно обрати ці квіти? Балкони бувають дуже різні. Є тіньові, є сонячні. Основні принципи вибору квітів для балконних ось таких оранжерей.
Ага, дивіться, спочатку скажу, мабуть, те, на що варто взагалі звернути увагу, коли ми вибираємо квітку, так?
Угу.
Коли ми йдемо от в магазин чи на гуртівню, чи садовий центр, ми повинні звернути увагу на те, у нас тіньова сторона чи сонячна, так?
Угу.
І з розрахунку цього вибираємо квіточку. А також з розрахунку того, наприклад, по дизайну. Нам хочеться більше кольорових плям, квітучих, чи, наприклад, більш декоративно-листяних, чи, наприклад, нам хочеться, ну, бажано вибирати одну три максимум вида. Тоді між ним їх.
Бо вони можуть бути несумісні?
Просто, по-перше, це буде по дизайну краще дивитися, чим, знаєте, як то кажуть, цілий палісадник такий влаштувати.
Угу. Строкате все буде.
І другий момент – це те, що поєднування буде краще. І знову ж таки, і ще на що варто звернути увагу, чи ми хочемо більш ампельні, чи ліани там посадити, чи ми хочемо більш такі кущики, знаєте.
Ну, а ви що радите? От ви як дизайнер, от ви, ну, там, середньостатистичний балкон.
Середньостатистично.
Сонячний балкон. Палить сонце так, що ну нічого не витримує живе, як то кажуть.
Так.
Що садити?
На палящому сонці найкраще будуть сукуленти кімнатні. Наприклад, можна винести, можна вуличні, можна петунію, сульфінію, можна...
Угу. Ось якраз у нас, це у нас петунія чи сульфінія?
Так, тут є. Це сульфінія у нас
Сульфінія.
Це, покажіть, де сульфінія.
ампельна. Так, це квіточка сульфінія.
Знайомся. Ти хоч таке не кажи, бо знов прилетить від мам.
Доброго ранку, Ігор. Це сульфінія.
Доброго ранку, <laughs> так. Вона буде ампельна, так, вона буде розростатись, а це у нас цинерарія, тобто просто кущик такого декоративний. Він не квітує, але просто цікавий своєю такою кольором, так, фактурою, так.
Кольором забарвлення листям ось цієї фактурою.
А це в нас лаванда, вона багаторічна, тобто ми повинні при виборі розраховувати на те, що в нас має бути дача, куди ми можемо її пересадити, ну, в город чи в сад, тому що, ну, щоб не викидати.
Угу. Отже, тепер нюанси. Петунія чи сульфінія? Вона любить сонце, її можна висаджувати на сонячні балкони.
Так,
При тому потрібно що врахувати? Розмір горщика. От ми купуємо, наприклад, ось такий, ну, як, ну, в жменьку влазить.
обов'язково.
В який горщик потрібно пересадити таку квітку?
Дивіться, в нас, наприклад, тут десь дев'яточка, так, 9, да, десь 9 сантиметрів в діаметрі.
Дев'яточка це що, 9 сантиметрів?
І краще так на сантиметрів 3-4 збільшити, так?
Угу.
Тобто, чим більше трошки буде горщик, просто щоб не зовсім впритик. У нас тут трошки маленькуваті, але, в принципі, підходять.
Угу.
Тут є нюанси. На 3-4 сантиметри трошки більше, щоб воно десь ось так було.
І цього на сезон тепла вистачить.
Так. І варто звернути просто увагу ще на те, щоб ґрунт був досить такий вологопроникний і зберігав вологу. Тобто, якщо він буде дуже такий сухий, ну, грубо кажучи, якщо ми туди посадимо в такий легкий дуже торф чи в пісок, то він буде дуже швидко висихати.
Щільний, сухий?
Тобто це такі нюанси, які варто враховувати.
Угу. А якщо це сонячна сторона, то ж квітці там, відповідно, буде погано.
Цій квітці буде добре, якщо ми будемо поливати її там щодня, бо якщо, наприклад, сульфінію там раз чи петунію не полити, то вона вже, ну, вона відновиться, але вона вже буде себе гірше почувати.
Угу. У мене ще одне питання стосовно горщика.
Так.
Є горщики керамічні, є горщики пластикові. Існує така точка зору, що в керамічні горщики на сонячну сторону не варто садити, бо вони перегріваються на сонце і це погано впливає на кореневу систему. Що ви скажете з цього приводу?
Ви знаєте, скоріш за все, пластик швидше перегрівається, чим кераміка.
Угу.
Все-таки кераміка, вона в собі якось ще втримує вологу. І все залежить, також може бути ще бетонний горщик, він теж добре втримує вологу.
Угу.
І знову ж таки, це залежить від виробника, тому що може бути досить тонкий пластик, так, а може бути досить товстий, якісний, так, цупкий, і він буде краще втримувати вологу.
Цупкий.
Угу.
Ось.
Ну, з сонячною стороною ми розібралися.
А, і ще момент, що, наприклад, на сонячну сторону, звісно, краще не чорні горшки, там, наприклад, темні, а світлі, так, звісно, бо вони не так будуть на себе брати тепло.
Угу. А світлі? Угу.
Будемо пересаджувати?
То почекай, ми ще не розібралися, ми
А.
Зараз тут ще моменти.
тільки сонячну сторону закрили.
А.
А тіньова сторона, от туди що садити?
На тіньову сторону краще садити, наприклад, це в нас може бути плющ, ну це більш декоративні листяні, плющ, що в нас там, хоста, так, ну це більше багаторічні рослини, гейхери, це можуть бути папороті, незабудки ті ж самі.
Угу. Хоста ще так красиво, в неї теж декоративне листя. Угу.
Якщо не сильно темна сторона, там може бути бегонія, там може, ну тобто північно-західна, північно-східна бегонія, може бути фуксія, може бути настурція.
Угу.
А що в нас там ще?
Ось якраз ми бачимо. Бегонія, до речі, не переносить зовсім сонце.
Так, вербена, так, клематіс.
Я пробувала вирощувати її у себе на сонячній стороні, і квітка, десь починаючи із липня місяця, коли сонце дуже активне, вона просто починає горіти на сонці. З власного досвіду за петунію.
Ви за вербену, так?
За петунію.
А, петунію, так.
А от сульфінія ідеально витримує. Тому дійсно це перевірено. Дякую, що ви так підказуєте теж нашим глядачам. Треба звертати увагу, яка сонячна чи тіньова сторона. А от чи відрізняється посадка квітів, наприклад, від висоти балкону? Дев'ятий поверх, перший поверх. Тут що?
Тут є теж момент, тому що на першому поверсі там не такі все-таки вітри, не така все-таки жаркість, так? Не так палить, ну палить сонце, але все одно, якщо ми беремо 25-й поверх, то, звісно, там і вітри більші, там і більш так, скажімо, жаркіше. От, тому, наприклад, та ж сама сульфінія чи петунія, вона дуже тендітна квітка, і вона не сильно вітростійка.
Угу.
Тому, в принципі, не варто там використовувати. Можна експериментувати, можна пробувати, просто варто враховувати те, що вона, ну, може пошкодитись при сильних вітрах або ховати її. Такі моменти враховувати.
Бачиш, Ігорі, тут треба з парасолькою стояти біля квітки, якщо дує.
Якщо
Я дуже уважно стежу, я так, знаєш, ну, для мене, по-перше, ну, багато нових слів, сульфінія, петунія, там, знаєш, як фукція. Якби я так не знав, то я би думав, що це, ну, якась, знаєш, там, ну, по цьому, лекція по математиці.
всі.
<laughs>
Ну, це ми зрозуміло, на висоті враховуйте фактори тепла і фактори вітру.
Їх набагато більше.
Треба, щоб квіти були більш стійкими. Сьогодні будемо пересаджувати квіти і покажемо, відповідно, нюанси, як правильно це робити і що робити із багаторічними квітами на наступний рік.
Ну, а як? А як? А як же ж?
Це дізнаємося через невеличку паузу.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у П'ятницю о 21:30.
Доброго ранку, повертаємося в нашу студію, де розбираємося, які квіти краще садити на балконі, щоб балкон ваш квітував протягом усього літа. Разом з нами експерт, флорист, ландшафтний дизайнер Катерина Чорноус. Пані Катерино, зупинилися на тому, як правильно підбирати горщики для наших вазонів. І ще ви казали, що є якісь деталі, що є такі горщики, які прям рятують господарів у сонячні дні. Що це за горщики?
Так, як ви казали, Ігор, що ви втомилися їх поливати і доглядати за тими квітами. Є горщики з автополивом, тобто це спасіння для господарів і господарок в домі, тому що ви налили раз водичку в контейнер і все. Рослинка сама п'є водичку, і ви за це не переживаєте, іноді тільки просто підливаєте, коли вона закінчується, та водичка.
А так можна було,
Це
Да, так
питання в очах Ігоря?
душевно, це душевно.
можна було. Це просто luxury такий лайфхак. Звісно, вони трошечки дорожчі, але це ваша спокійна душа і квіточка, яка завжди п'є стільки, скільки їй потрібно.
Ну, а ми переходимо до вже посадки і давайте нагадаємо ці правила, яким має бути горщик, коли ми пересаджуємо нашу квітку.
Горщик має бути на кілька сантиметрів більший, тобто в даному випадку на сантиметри 3-4. У нас трошечки маленькі горщики, але в принципі теж підійдуть. Просто варто враховувати, що їх трошки треба буде частіше поливати, бо буде швидше пересушуватися ґрунт.
І коренева система, вона буде розростатися.
Так.
З ось такої маленької квітки, за власним досвідом кажу, що до кінця літа це буде ось такий величезний кущ.
Так.
А якщо сюди от наливати, воно не буде само пити?
А ні, не буде, краще зверху.
Ігорю, починаємо садити. Пані Катерина, яка для вас от ідеальна квітка для балкону? Я люблю і пеларгонію, люблю...
Ні, сюди.
Не сюди.
Це, Ігорю, ти не туди. Що ти нам поламав всю систему?
Ні, це в нас іде дренажчик, секундочку, зараз ми розказуємо за ідеальну квітку, але спочатку давайте розкажу вам трошечки, як робити то для початку.
Знаєте що?
Бачите, як я можу легко зіпсувати всю справу, бачите?
Ладно. Тут у нас буде без дренажа, але щоб ми просто не зруйнували квіточку, ми <laughs> добавимо сюди просто ґрунту.
Не робіть так, як Ігор. Дренаж має йти на дно горщику, а Ігор вирішив зробити дренаж по усій поверхні нашої квітки.
Так, так. В принципі, за рахунок того, що тут маленькі горшки, дренаж можна...
Шкоди квітці не буде, відверто.
Да, ні, не буде. Тобто можна трошечки в ідеальності це додати 1, 2, 3 сантиметри, в залежності від розміру горщика. Дренаж, далі ставимо трошки ґрунту, ставимо рослинку і по боках додаємо ґрунт.
Угу. Ну що, Ігорю можна поставити туди ближче землю, щоб можна було заодне підживлювати.
Так.
А я перепрошую, а оці такі гарні, такі кольорові камінчики, це що?
Ви знаєте, пані Катерино, що...
Їх не обов'язково використовувати, але при бажанні можна зверху, коли ми вже посадили квіточку, вона просто буде втримувати вологу.
Такі гарні, такі яскраві, я тут з ними бавлюся.
Так.
То треба твої кишені перевірити, бо зараз додому забереш. Ми повертаємося до нашої теми, і я з власного досвіду, я люблю балконні квіти, з власного досвіду декілька років поспіль садила петунію і сульфінію.
Так.
Так от це ті квіти, які потребують постійного моменту такого цього общипування оцих малесеньких квіточок.
Общіпування, так. І ще треба правильно общіпувати, до речі.
А як правильно общипувати? Покажіть.
Забирати ось квітконос не ось так, А ось так, тоді воно буде частіше цвісти.
А я все життя отак общіпувала, ось так, з квіточкою. Це неправильно?
Ну, от вважається, що коли ось так забирається, то вони швидше будуть цвісти.
А мене надурили, мені сказали, що навпаки ось так. І я навіть купила маленькі, спеціально тоненькі ножнички, щоб обрізати кожну квіточку. Але то
І ще вона такі липкі, вони дуже неприємні. Тобто, от ідеальна квітка – це пеларгонія, герань садова. Тобто її можна садити і на 25-му поверсі, і на першому, тому що вона більш має цупке листя, міцніше, вона не така, є ампельна, особливо вона шикарна, от на фотографіях видно, вона ось така клас, так.
цупке листя. Угу. Ампельна – це та, що спускає листя донизу і квіти такі розкішні, знаєте, заплітаючи весь балкон.
Шикарна.
Я перепрошую, щоб я не наробив знов біди.
Так.
<laughs> Так, дренаж, трошки ґрунту.
Достатньо. Трошки ґрунту. І тепер так.
І яку пересаджуємо? Оцю от сульфінію.
Це не сульфіній.
Ні, це ренерарія. Ми ось так чуть-чуть.
Як це називається? Як це?
Це нерарія. Трошки пожмякаємо.
Цинерарія?
Так.
Цинерарію пересаджуємо. Отак, так?
Так.
Отак. Садимо. І решта засипаємо ґрунтом, так?
Так. І ми повинні перевірити, щоб вона була в рівень із горщиком. Якщо в нас не рівень, то тоді трошки забираємо, можливо, трошки лишнє.
Ну, зараз.
А Ігор хотів так залишити, щоб вона стирчала з вазону?
Так. <laughs> Трошечки.
Давай. Давайте.
Ну, може, вона хоче випригнути з вазона, їй скучно тут.
Це вазони просто маленькі, а не я на цьому. І тепер засипаємо це
Ігор, ти
Так.
ґрунтом, так?
Так.
працювати нам ще з помідорами і працювати з розсадою з тобою.
До речі, помідори теж можна вирощувати на балконі.
В горщиках теж, але не на 9-му поверсі, де є вітри, бо всі помідори поздуваю комусь на голову.
Так.
Повернемося до наших петуній і гераній. Отже, якщо ви висаджуєте квіти на балконі на високих поверхах, враховуєте вітри і сонце і беріть квіти з більш цупким листям. От, наприклад, герань.
Так.
Може бути ампельна, а може бути кущова.
Кущиком. Так.
Якщо це нижні поверхи, сонячна сторона, то це може бути сульфінія, але пам'ятайте, що сульфінія потребує частого поливу і ось такого відщіпування квіточок і обов'язкове підживлення. Як ви, як експерт? Я просто помітила, якщо не підживлюєш кущик, то він не так рясно квітне. А якщо добрива протягом літнього сезону регулярно додавати, то вони розростаються, ну, як в готелях, в цих таких, знаєте, коли просто розкішні квіти.
Супер.
Ігор, ти молодець.
Так.
Я молодець. Але це, я ще хочу, можна я це ще оці от такі гарні, кольорові
Можна, так.
Займіть дитині руки, хай викладає камінчики.
ще просто?
Як ви вважаєте, ось це підживлення, яке з кожним поливом, воно не руйнує, не виснажує квітку?
Ні, якщо правильно застосовувати добриво, звісно, на кожній упаковці є певна інструкція. Якщо ми не виготовляємо те добриво, наприклад, якщо хтось має присадибну ділянку, не виготовляють самостійно, то згідно інструкції Застосовуємо добриво комплексне для квітучих або декоративно-листяних рослин. І від цього в нас рослинка гарно цвіте, квітує і почуває себе, ну, здоровою, звісно.
Тоді і ми тішимося її рясному цвітінню і
Отак.
Можна більше.
розуміємо, що ми дбаємо про неї правильно. Отже, обирайте правильно в залежності від сонячної чи тіньової сторони квітки, від того зверху ваш балкон на дев'ятих поверхах, десятих чи, можливо, ближче до землі. А ще пам'ятайте про підживлення для того, щоб ваші балконні квіти завжди були рясними. І наостанок коротко, ось лаванда, якщо ми її посадили в горщику, що робити восени з нею?
Краще пересадити, висадити в ґрунт, але не сильно пізно. Тобто ще так можна десь так, ще в жовтні можна висадити, щоб вона трошки прийнялася, і на слідуючий рік вона у вас буде квітувати вже в квітнику.
Жовтень? Листопад? В відкритому ґрунті.
Так.
Балконні квіти, такі як лаванда, в будинок не переносимо, бо, на жаль, там вони загинуть протягом зими. Дякуємо вам.
І вам дякую.
Пані Катерина була сьогодні з нами. Ми висаджували квіти і всі деталі можете дивитися в повторі на YouTube, щоб ваші балкони квітнули рясно.